Лідія Сидорчук працює в комунальному підприємстві і прибирає територію неподалік Богунського мосту. Жінка розповіла, що гілля старих дерев створює небезпеку для перехожих.
Дуже часто люди, діти відпочивають із шкіл, приходять, відпочивають, із маленькими діточками приходять, ходять, прогулюються мами. І ну, дуже собачників багато вигулюють. І, ну, і такі люди ходять, бабусі, і такі дідусі ходять з паличками тут. Так. І коли вітер, дерева, ну, ламаються, вітки, небезпечно.
Сухостой
Сухостій, навіщо він потрібен? Це ж коли влітку буде спека, пожежа може бути.
может быть как.
Міська комісія з обстеження зелених насаджень оглянула територію від мосту до очисних споруд водоканалу. За її поданням, комунальники планують зрізати тисячу двісті пошкоджених дерев, каже Поліна Червінська, начальниця відділу екології та природних ресурсів Житомирської міської ради.
Цим зеленим насадженням вже більше п'ятдесяти років, вони вже більшість з них досягла своєї вікової межі, і, як ви можете бачити, вони знаходяться в сухостійному або фаутному стані. Задача стоїть видалити те, що вже є аварійним, і все, що є під, під цими аварійними сухостійними зеленими насадженнями, є молодняк, який піде в ріст. І тоді після того тільки комунальним підприємством «Зеленбуд» буде вже оглянуто те, що залишиться. Якщо потрібно буде якісь чагарники, щось таке розчистити, повторно буде дообстежено, переписано, і ця паркова зона буде приведена в належний стан.
Для зрізання старих дерев міська рада планує виділити близько трьох мільйонів гривень, каже Поліна Червінська. За її словами, працівники Зеленбуду самі не впораються, тому міська рада оголосить тендер на виконання робіт.
Це великі дробілки, такі щепорізи, це не такі, як у нас є на тери-, в, в Зеленбуді, тому що ті, що в Зеленбуд, наприклад, вони можуть подробити лише гілки, а стовбур вони не здатні. Це велика техніка, яка має прямо на місці зайти сюди, щоб не було е, цього моменту вивезення, перевезення. Вони мають з-, зайти сюди мобільно і одразу тут дробити їх на щепу.
Тріска з дерев буде використана котельнями міста для опалення будинків, каже Поліна Червінська. Олена Кучмій, Тетяна Беляк, Суспільне новини Житомир.